Доброго дня! Сьогодні поговоримо про шкідливий вплив мийних засобів на здоров'я дитини та й взагалі людини. Ось такі невеличкі рекомендації для батьків. Звільніть кімнату дитини та всі доступні для неї місця вашого помешкання від хімічної продукції, мийних засобів і косметики, яка містить небезпечні та токсичні речовини. Застосовуйте всі мийні засоби чітко за призначенням і тільки в зазначених на етикетці або інструкції із застосування дозах. Зберігайте мийні засоби та всю побутову хімію у щільно закритих ємностях. Обираючи мийний засіб, уважно ознайомтеся з його складом і рекомендаціями щодо застосування, звертаючи особливу увагу на кількісний склад компонентів, у першу чергу на вміст пар та фосфатів. Під час використання особливо токсичних мийних засобів обов'язково використовуйте гумові рукавички та не допускайте контакту шкіри рук та інших частин тіла із мийними засобами. Поясніть дитині правила користування мийними засобами та підтвердіть необхідність їх використання особистим прикладом. Ретельно ополіскуйте посуд під час миття, щоб не допустити потрапляння залишків мийних засобів у організм. Намагайтеся якомога менше часу проводити у приміщенні, де переться білизна, та провітрюйте його. Щоб мінімізувати шкоду прального порошку, потрібно максимально скоротити час замочування та прання. Використовуйте меншу кількість порошку, ліпше не досипати. Під час машинного прання використовуйте режим додаткового полоскання. Ретельно виполіскуйте випрані речі у гарячій воді, адже фосфати та пар у холодній воді не вимиваються. Використовуйте для прання дитячої білизни лише спеціальні дитячі порошки, оскільки компоненти дорослого порошку можуть спричинити алергічну реакцію у дитини. Купуйте товари побутової хімії без сильного аромату, особливо для прання дитячих речей. Вибирайте безфосфатні пральні порошки, у яких вміст пар значно менший, а фосфатів, хлору та інших шкідливих добавок взагалі немає. Обмежте використання засобів побутової хімії та косметичних засобів у аерозольних балончиках. Ретельно ополіскуйте або змивайте засоби побутової хімії з поверхонь, які миєте. Провітрюйте приміщення після застосування засобів для чищення та миття поверхонь. Пам'ятайте, що не тільки пар і фосфати становлять небезпеку у побутовій хімії, існує ще багато інших небезпечних сполук, які завдають істотної шкоди організму людини. Будьте здорові! До нових зустрічей! Дякую вам за увагу!